Поговоримо про основні 6 кластерів, за якими проводяться переговори щодо членства України, майбутнього членства України в Європейському Союзі. Я нагадаю, що кожна країна має пройти три основних етапи для того, щоб стати членом Європейського Союзу. Перший етап – це отримання статусу кандидата на членство в ЄС. Другий етап – це переговорний процес. І третій етап – це вже підписання договору і прийняття рішень державами-членами ЄС щодо прийняття нового члена. Отже, зараз ми з вами поговоримо саме про ось цей другий етап проведення переговорів. Статус кандидата ми, звичайно, маємо, і наразі ми намагаємося відкрити переговорний процес щодо узгодження наших позицій, нашого бачення, як Україна досягла успіхів за різними напрямками або за різними кластерами. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Отже, Україна має проводити переговори за 6 основними напрямками. Офіційно їх називають кластери. Кластери називають, тому що це типу такі частинки законодавства Європейського Союзу. Отже, перший кластер – це базовий, так званий засадничий кластер. І він насправді найскладніший, тому що він включає такі теми, такі напрямки, сфери, в яких найскладніше провести реформи і найскладніше їх оцінити, чи належним чином ці реформи проведено. Але, звичайно, нагадаю, що насамперед оцінюється законодавче наближення України до права ЄС за оцими конкретними кластерами, підкластерами, піднапрямками і так далі. Отже, ось цей базовий засадничий кластер включає в себе такі напрямки, як судова система і засадничі права, юстиція, свобода і безпека, державні закупівлі, наприклад, далі статистика, фінансовий контроль. Крім того, от саме в цьому кластері здійснюється оцінка досягнення Україною економічних критеріїв членства в Європейському Союзі, також належність функціонування демократичних інституцій в Україні і, звичайно, реформа державного управління або реформа публічного адміністрування в Україні. Тобто це такий один з найважчих, але він найперший кластер. І, в принципі, саме з нього має починати свою роботу комісія, саме з аналізу цього кластеру. І що хочу сказати, що переговори ведуться на рівні міністрів щодо досягнення успіху у цих та інших кластерах і з боку Європейського Союзу і з боку України. Але також зауважу, що Україна наголосила уже цього року, що вона готова відкривати переговори за першим кластером. Тобто ми вже проаналізували наше законодавство, наші досягнення і відчуваємо, що да, ми готові довести Європейському Союзу, що в рамках першого кластера ми досягли вимог Європейського Союзу. Другий кластер, скажімо так, він дуже об'ємний, всеосяжний такий, якщо можна сказати, да, але він для України, мені здається, не такий складний, як перший. Він називається, другий кластер називається «Внутрішній ринок». І він охоплює такі питання, як вільне пересування товарів, працівників, послуг, вільне пересування капіталу, а також конкурентне право, захист прав споживачів, захист інтелектуальної власності і тому подібне. Чому я кажу, що цей, в принципі, кластер для нас більш-менш простіший? Тому що всі ці питання були вже узгоджені в угоді про асоціацію, і наше законодавство вже в цих сферах було підтягнуте до Європейського Союзу. Ну, очевидно, що буде узгоджуватися значно на більш детальному рівні. Але також хочу сказати, що уряд України оголосив, що за другим кластером він також готовий розпочинати переговори. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал, а ми рухаємося до третього кластеру. Третій кластер називається «Конкурентоздатність та інклюзивне зростання». Ну, така, чесно кажучи, назва не про що, по суті, да, дуже всеосяжна, можна що хочеш сюди написати, да, але ми з вами зараз уточнимо. Ось цей третій кластер, він стосується що? Освіти, культури, науки і досліджень, соціальної політики і працевлаштування, що дуже важливо для функціонування внутрішнього ринку, да, економіки, монетарного союзу. Тут же сюди включаються питання податків, медіатрансформацій або диджиталізації там державних послуг і державного управління і тому подібне. Ось це такий досить різноманітний, да, набір різних підтем включається в третій кластер. Далі переходимо до четвертого кластеру, він уже такий більш точніший і стосується екології. Да? Він називається «Зелений порядок денний та стале з'єднання». І сюди, очевидно, з назви ми вже розуміємо, що включаються навколишнє середовище і кліматичні зміни, далі енергетика, транспортна політика, а також, що дуже важливе, да, і прибуткове, це формування трансєвропейських мереж. І вони також охоплюються і різноманітний транспорт, і енергетичні мережі, і інформаційні мережі, і багато іншого. Ось це такий четвертий кластер. П'ятий кластер називається «Ресурси, сільське господарство та згуртування». І він охоплює такі теми, як от сільське господарство і розвиток сільських територій. Далі безпека продукції, фітосанітарні норми, рибальство, фінансове та бюджетне забезпечення всіх цих питань, а також регіональна політика, координація структурних фондів Європейського Союзу. І останній, шостий кластер, Він такий досить невеличкий, включає всього два піднапрямки, але дуже важливий – це зовнішні відносини. І, власне, він охоплює безпосередньо зовнішні відносини і також безпеку і оборону. Ось такі дуже важливі сфери. І що хочу сказати, що Україна за цим шостим напрямком також готова розпочати переговори з Європейським Союзом. Тобто Україна вважає, що на сьогоднішній день вона готова брати на себе важливу роль, да, у спільній зовнішній політиці, безпековій, оборонній політиці Європейського Союзу. Тобто це основних шість кластерів, по яких проводяться зустрічі, проводяться переговори між Україною і Європейським Союзом, і насправді це може зайняти досить тривалий час. Але ми бачимо, що Україна на сьогоднішній день готова до переговорів за найскладнішими і найбільш такими об'ємними кластерами. Ну, очевидно, що ми відчуваємо, що можемо досягти в цьому успіху, або, можливо, наш уряд рухається, знаєте, за принципом «з'їж жабу першою», тобто зроби те, що найскладніше спочатку, а потім уже простіше буде рухатися швидше. Отже, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і підтримуйте європейську інтеграцію України.